До вашої уваги інформаційний випуск новин Прикарпаття. В студії Інна Федунків. Мої вітання. Далі головне за добу. Постраждало двоє людей минулої доби на Надвірнянщині трапилася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо відомо, що зіткнулись два транспортних засоби. Подробиці аварії розкажуть наші журналісти.
Автотроща на Прикарпатті. Між населеними пунктами Цуцилів та Назавизів, що на території Надвірнянської громади, трапилась дорожньо-транспортна пригода. Правоохоронці встановили, що зіткнулись позашляховик та вантажівка.
Відомо, що 44-річний водій транспортного засобу «Нісан», мешканець Косова, не врахував дорожню обстановку та виїхав на зустрічну смугу руху. Як результат, допустив зіткнення із зустрічним вантажним автомобілем марки «МАН». Останнім керував мешканець Тисменської територіальної громади 1962 року народження.
У результаті аварії водій та пасажир позашляховика отримали тілесні ушкодження та госпіталізовані до лікарні.
Слідчими територіального підрозділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовитися від ризикованих маневрувань. Обов'язково знижуйте швидкість на поворотах та врахуйте дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Жителі будинку у центральній частині Надвірної протестують проти встановлення 7 торговельних кіосків перед вікнами їхніх квартир. Люди написали колективне звернення до міської ради з вимогою скасувати рішення сесії. Бути чи не бути мафам у середмісті Надвірної, дізнавалися наші журналісти.
Пані Марія 25 років живе у будинку на вулиці Грушевського, 11, перед яким за рішенням сесії міської ради від 2021 року мають розмістити 7 мафів. Жінка проти встановлення малих архітектурних форм у зеленій зоні, перед вікнами, де вона мешкає з хворою сестрою.
Ті торгівельні точки, які будуть, значить, вони будуть обслуговувати живих людей, які будуть ще, помимо того, що тут створювати шум, дискомфорт цим людям, які тут проживають, і я в тому числі, я кажу, бо на першому поверсі, от, то вони ще будуть навіть і спроваджувати свої природні потреби. Ні в якому разі хай не пробують, хай не вкладають ніякі гроші, хай не наймають нікого, тому що я не зважаючи на те, що, так би мовити, я на двох милицях, і все рівно я прийму участь у тому, щоб тут ніхто, нічия нога не ставала господарем на тому клаптику землі.
Мешканка цього ж будинку пані Оксана, чиї сини захищають Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, теж проти розміщення мафів.
Я кожний раз сижу в вікні і любуюся, коли мені тяжко, коли мені боляче. І я не бажаю бачити тут наших бізнесменів, які нібито хочуть для людей щось побудувати. Це не для нас, це для своїх кишенів. Однозначно. І це в час війни вони отакі, от тут такі речі творять, це просто дуже боляче, дуже. Просто серце рветься від цього всього, що вони тут чудять.
Проти такого сусідства і підприємці, чий бізнес розміщений у будинку на Грушевського, 11. Вважають, встановлення мафів принесе їм збитки.
Нам показали рішення, що вони тут купили всю забудову, що сказали, що вони тут буде 7 мафів. Я, наприклад, була збентежена, так як я маю свій власний бізнес, як я 15 років його заснувала і плачу податки. Наймані працівники є, як так, вони могли дозвіл дати на забудову мафів.
Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович підтримує мешканців та каже, рішення треба приймати спільно. Посадовець запрошує обидві сторони до відкритої дискусії.
На галявинах, на зелених зонах, на прибудинкових територіях я виступаю проти встановлення нових архітектурних форм. Більше того, я хочу звернутися до ініціаторів встановлення цих малих архітектурних форм. Спілкуйтеся, комунікуйте, проводьте громадське слухання, проводьте бесіду з мешканцями даного будинку в зв'язку з тим, що ця територія належить до їхньої прилеглої території. Але люди мають також розуміти, згідно чинного законодавства, звертаючись до людей, я просив і далі прошу, звертаючись, користуючись моментом, про те, щоб люди створювали а) будинкові комітети, б) об'єднані співвласників багатоповерхових будинків. Людям треба забути за комунізм. Невже за цей весь період не можна було створити ОСББ, відвести землю для всього будинку і захистити від того, щоб хтось там щось не встановлював?
Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Євроінтеграційний поступ. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу провели першу всеукраїнську науково-практичну конференцію «Публічне управління та адміністрування». До участі у заході долучилися як місцеві, так і іноземні науковці. Більше про це у сюжеті.
Привернути увагу до проблем та знайти спільні рішення. В університеті нафти й газу вперше провели всеукраїнську науково-практичну конференцію на тему «Публічне управління та адміністрування в Україні. Євроінтеграційний поступ». Ректор навчального закладу Ігор Чудик зазначає, попри війну наша держава впевнено рухається вперед та робить усе, аби ми стали членами Європейського Союзу.
Очікуємо від конференції все ж таки великої уваги, подальшого резонансу і відповідно розвитку цих подій уже у майбутньому в нашому і освітньому процесі, і науковій діяльності, в нашій освітній програмі управління та публічного управління та адміністрування, заради того, щоб можна завтра мати хороших фахівців, які будуть керувати на різних щаблях державного устрою в державі і відповідним чином рухати нашу державу як європейську країну з європейськими цінностями.
Директор Інституту гуманітарної підготовки та державного управління Дмитро Дзвінчук впевнений, тільки спільна робота дозволить визначити подальші кроки України.
Дуже важливо, щоб публічні управлінці, люди, які працюють в органах влади, місцевого самоврядування, чітко орієнтувалися в тих принципах, в тих вимогах, які сьогодні ставить перед публічним управлінням європейська спільнота.
Участь у конференції взяли місцеві та іноземні науковці, представники влади і студенти. Загалом це більше 300 учасників, частина з них долучилась дистанційно. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримати та допомогти захисникам. У Коломиї відбувся другий районний благодійний аукціон під гаслом «Сильні, коли об'єднані». Наша коломийська знімальна група також побувала на заході.
Сильні, коли об'єднані. У Коломиї провели другий районний благодійний аукціон. Захід розпочався з вшанування пам'яті за загиблими героями України, хвилиною скорботи та благословення духовенства. Очільник Коломийщини Любомир Глушков зазначив, що такі події – це допомога нашим захисникам, а саме 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, 77-му батальйону тероборони, а також тризубівцям.
Все 100% йде повністю на підтримку Збройних сил України. Всі кошти нашим партнером військової адміністрації є фонд підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Минулого року ми з ними працювали і цього року також ми працюємо. Хочу нагадати, що минулий аукціон було зібрано більше мільйона гривень. За ті кошти зразу було придбані мавіки і передані для нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади, про що ми прозвітувалися у наших засобах масової. Оперативно це зроблено.
Керівник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олександр Тарасюк закликав краян ще більше допомагати нашим захисникам.
Ми маємо справу з свого роду унікальним військом українським, тому що Бійці для себе нічого не просять. Жодних матеріальних благ, жодних преференцій. Все, що вони просять, це те, що потрібно їм для виконання бойових завдань. Треба усвідомлювати, якщо люди взяли зброю і своєю дією, визнаючи свого ворога, ризикуючи щоденно своїм життям, безапеляційно виконують свій обов'язок перед країною, то тут, на мирній землі, так само повинна бути дія.
На аукціоні виставили понад три десятки лотів. Серед них і роботи художника та скульптора Василя Андрушка.
Наша спільнота художня досить активна в аукціонах, зокрема, це черговий. Я можу сказати тільки про себе, що скільки я, власне кажучи, продав робіт, суму, власне кажучи, то рахунок там великий, ну десь під 250 тисяч, так. Але то є ще крутіші.
Участь в аукціоні взяли військовослужбовці, голови територіальних громад, меценати, керівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, керівники та працівники закладів охорони здоров'я, структурних підрозділів районної державної адміністрації. Вдалося зібрати 1 мільйон 410 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Напередодні Дня захисту дітей у Бурштинській громаді організували святковий обід та розваги для дітей ВПО з багатодітних родин та сімей, які через складні життєві обставини потребують підтримки. Захід вдалося організувати за ініціативи служби у справах дітей та фінансової підтримки Бурштинської міської ради. На дитячій забаві була і наша журналістка Надія Польова.
Смачні страви та веселі розмови за святковим столом частуються та гомонять діти, яких запросили у дружньому колі гарно провести час. Як розповідає начальниця служби у справах дітей Бурштинської міської ради Світлана Козар, тут загалом діти, у яких є певні життєві труднощі та які потребують якомога більше любові та піклування.
Оскільки в службі у справах дітей знаходяться діти на обліку, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах, а також діти, які постраждали внаслідок воєнних дій. Тому там нам ці всі дітки в нашій громаді знайомі, вони всі були запрошені. В країні війна, але хочеться, щоб для дітей було хоч трошечки комфорту, знаєте, тої дитячої радості.
Діти активно розважалися в ігровій зоні, скакали на батуті, спускалися з гірки, бавились кульками, дорослі спостерігали та тішились за дітей. Діана, мама двох донечок, молодшу нещодавно народила. Її на руках заколисує бабуся. Ця ще зовсім молода жінка добре знає, що таке жах війни. 1,5 роки тому переїхала до Бурштина з Харківщини, взяла під опіку двох молодших братів. Чоловік воює, захищає спокій своєї сім'ї та сотні інших. Попри труднощі, молода мама випромінює світло в усмішці. Каже, що такі заходи дітям дуже потрібні, бо, незважаючи ні на що, у них має бути дитинство.
Щоб весело їм було, щоб вони забули про це все. Тому дуже прекрасно, що зробили цей захід. І так би почаще робили.
Частіше, і щоб дітки забували, що війна, і що їх люблять, що для них все одно все робиться.
На дитячі розваги завітав голова Бурштинської громади Василь Андрієшин, поспілкувався з дітьми. Одна із дівчаток подарувала власноруч намальовану барвисту картину, яка тепер точно прикрасить якусь зі стін міської ради, пообіцяв голова та запевнив, що бурштинська громада завжди дбатиме про своїх найменших жителів.
У нас діють в міській раді відповідні програми для цих категорій дітей, виділяються відповідні кошти. Ми вже сьогодні думаємо над тим, як би оздоровити діток. Ми сьогодні звернулися до Бурштинської ТЕС, щоб нам виділили путівки. За свої кошти будемо виділяти кошти для придбання путівок, для того, щоб дітки оздоровились, щоб їм комфортно проживати в нашій громаді, щоб ми говорили про те, що в нас молодь розвивається. Тому з вірою, з надією працюємо і надіємось на все краще.
Далі для дітей були розваги з аніматором, який організував для малечі цікаві завдання та конкурси. Хтось активно брав участь, хтось із зацікавленням спостерігав, та задоволеними залишились точно усі. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Популяризувати роботу лісників та нагадати про екологію. В Івано-Франківську відбулося свято лісу. На заході розказували про діяльність фахівців із лісництва, навчали майструвати хатинки для птахів та пригощали корисними солодощами. Побувала на святі і Яна Лазорик.
Свято лісу та його мешканців. Еколого-лісівничий захід провели у Палаці Потоцьких. На Прикарпатті це свято відзначають вже вчетверте. Його головна мета – нагадати про важливість лісівництва та збереження екології.
Ми його проводимо з метою популяризації роботи лісівника, а також для освіченості дітей, дорослих, екологічного просвітництва, щоб люди просто були ближчими до лісу, щоб знали, в чому полягає робота лісівника, турбота про ліс, про мешканців, які мешкають у лісі.
До свята долучилися і лісничі з Верховини. Їхня місія – показати майстер-клас із виготовлення шпаківень. Провідний інженер з лісовідновлення Дмитро Зітенюк вважає, що процес створення будинків для птахів сподобається як і дітям, так і дорослим.
Наші працівники провели підготовку, заготовку матеріалу, і діточки будуть мати можливість кожен своїми руками власноруч виготовити маленьку шпаківню для птахів. Ми приїхали з Верховина, ви знаєте, Верховинський район. Там у нас теж багато шпаківень в кожному населеному пункті, в парках. І, звичайно, ми їх привезли сюди для того в місто Франківськ, щоб тут ваші сквери, ваші парки могли радувати і дітей, і прохожих.
Цими маленькими будиночками.
Науковець Галицького національного природного парку Роман Мандзюк презентував колекцію різноманітних шишок. Каже, найбільше людей цікавить їхній розмір, походження та навіть смак.
Серед таких цікавих рослинок, які ми сюди привезли, це є сосна кедрова європейська, це є Червона книга України. Ось на першому кадрі, бачимо рослинку, яка якраз формує свої шишечки. І через 2 роки в нас от буде така шишка і буде давати насінинки.
Майстер по дереву Василь Романюк представив свою картину. Автор зазначає, все його життя пов'язане з лісом, тому любить створювати такі роботи.
У мене є талант виробляти похоже таке ж, яке у нас у природі. Це є з дерева все, це осека, це явір. О. І випалювання. Тут трошки є різьби. Переважно йдуть до такого розміру. Тут це метр там, ну, там на 75. О. О. Тут є трошки коротше.
До слова, на заході представили й колекцію рослин та частували корисними смаколиками. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нагородили кращих спортсменів Прикарпаття. В Івано-Франківській обласній дитячій юнацькій спортивній школі вручили відзнаки боксерам, які показали гідний результат на чемпіонаті України та міжнародній арені. Нагороди отримали і їхні тренери. Була на заході і Ліліана Іванійчук.
10 тренерів та 13 спортсменів отримали нагороди. В Івано-Франківській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відзначили боксерів за результатами виступів на чемпіонаті України та тих, які в складі збірної представляли нашу область на міжнародному турнірі в Угорщині.
В Рівному був чемпіонат України, і наші спортсмени завоювали, 5 чоловік було в фіналі з 13 вагових категорій, 4 золоті і одна срібна нагорода. Ну, це є досить такий хороший результат і зайняли перше загальне командне місце серед чоловіків. І також дівчата. Четверо дівчат було в фіналі, значить, три чемпіонки і одне друге місце. Ми нагороджували спортсменів, які представляли в складі збірної команди України нашу область. Їх було четверо на міжнародному турнірі, який проходив в місті Егер, Угорщина. Загальне командне місце перше зайняла збірна команда України.
На чемпіонаті України з боксу серед чоловіків та жінок до 22 років золоту медаль здобув Василь Ткачук. Боксер розповідає, змагання були складними як морально, так і фізично. Однак він поставив собі за мету перемогти та поїхати на чемпіонат Європи.
Кожне змагання вони складні, і на кожний бій ти виходиш як на останній, віддаєш всього себе. Ми готувалися, я старався, і Бог допоміг нам, і ми перемогли. Я якось відчував, що я переможу, і переміг, і Дуже, дуже радий, дуже щасливий і радий, що поїду на чемпіонат Європи представляти збірну України.
Надалі боксери розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи, що відбудеться в Болгарії. Втім, за умови, якщо там не буде росіян та білорусів. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Успішно виступили на змаганнях і прикарпатські тхеквондисти. Юні спортсмени взяли участь в чемпіонаті України з таеквондо ГТФ. Під керівництвом тренера, президента обласної федерації Ігора Йосипіва вони змогли здобути нагороди. Детальніше дивіться у наступному відеоматеріалі.
Відзначити найкращих. Команда з Прикарпаття виступила на чемпіонаті України з теквондо ГТФ. Спортсмени посіли третє загальнокомандне місце та здобули 11 золотих, 4 срібних і 7 бронзових нагород.
Ми таким чином демонструємо, що ми сильні, що ми незламні як нація, що ми сильні і незламні як федерація, і ми проводимо всупереч всім життєвим подіям даний чемпіонат України. У нас в цьому році вже пройшов чемпіонат України безпосередньо, який був в Кропивницькому, також був уже командний і клубний чемпіонат України. І в листопаді місяці у нас третій завершальний основний старт буде в місті Луцьку, це і Кубок України.
Взяла участь у чемпіонаті і 9-річна Софія. Дівчинка займається спортом вже близько року і повернулася до Івано-Франківська з нагородами та медалями.
На цьому чемпіонаті я провела 5 боїв, де виграла одне третє місце і три перших. Третє в мене було по кіктесту, я вдаряла ногою. Далі в нас були бої, це було масогі. Там я була в полуфіналі і в фіналі, і там я виграла перше місце.
Абсолютним чемпіоном став 6-річний Максим. Він зайняв 4 перших місця. В честь цього тренер Ігор Йосипів вручив хлопчику кубок та привітав його з перемогами.
Я отримав 4 перших місця. Я бився стрибав і масогі, і спецтехніку, і силу удару. Я спецтехніку виграв перше місце, масогі теж перше місце, стрибав теж, і силу удару теж.
Третій завершальний чемпіонат відбудеться у листопаді. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Також Прикарпаття має нового володаря Кубка області із футболу. Фінал провели в Коломиї на стадіоні «Юність». У головній грі сезону зійшлися команди «Благо Юність» із Калущини та Городенківський «Пробій». Як проходив фінальний поєдинок і хто здобув трофей, далі розкажуть наші коломийські журналісти.
До фіналу в Коломиї пробилися дві з трьох найсильніших команд обласного чемпіонату із футболу. Благоюність вже виборола чемпіонський титул, а пробій йде третьому турнірі, а ще змагається в аматорській лізі України. Тому гра із перших хвилин була напруженою. Коломию не випадково обрали як господаря проведення фіналу розіграшу.
Від початку незалежної України ми проводимо такі турніри кожний сезон, і це проходить на високому рівні. 32 команди приймали участь, і тому до фіналу дійшло тільки дві, як завжди, і переможець буде тільки один. І цей кубок виграє тільки одна команда. І він сьогодні поїде або до Городенки, або до Івано-Франківська.
На полі точилась запекла гра, та раптово її перервали. До Коломиї прибув котедж із тілом загиблого футболіста, колишнього гравця місцевого клубу Ігоря Стахіва, що загинув на фронті. Тож дві половини гри не виявили переможця, тому арбітри призначили два додаткових тайми. Голова Асоціації футболу Івано-Франківської області Тарас Клим каже, що футбол був дуже напруженим, але приніс насолоду глядачам.
Це насправді дві з трьох команд, які в цьому сезоні показали високий клас. Ще можу додати футбольний клуб «Вільхівці», які теж претендують на медалі чемпіонату. Це три провідні команди, які показують більш-менш рівний клас, рівну гру, і хтось має перемогти сьогодні.
Чекати на гол довелося понад 100 хвилин. Перемогу вирвала команда «Благоюність».
Благоюність Верхня, володар Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону 2023-2024.
Ігра була досить важка. Якщо, не знаю, стежити за календарем, ми того тижня в них поступили з рахунком 3-1. Ну, на цю ігру настроювались, хотіли дати бій, віддати, показати, що це була помилка. Ну, якщо по самій грі, то були моменти як в них, так і в нас. Ну, трошки в нас реалізація краще.
Цей двобій поклав крапку у кубкових поєдинках. Матчу за суперкубок не буде, бо «Благоюність» у Кубок Прикарпаття поклали ще й золоті медалі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалася доба на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.